Пройти з кіткатом. І, здається, я знаю, як це зробити. У мене з собою завжди є павук на пульті управління. Ну, щоб перехожих лякати. От він мені й допоможе пронести смаколик. Ой, який він забавний. А ось це моя дорогенька онука. Ой, а що то за дивний звук? Це ще що таке? Щось мені зле. Місіс Енні, ви як?
Hey.
Дихайте. От і добре. Пам'ятаєте, де ви? Так. Добрий день, я на прийом. Прийом, прийом. До містера Френка пацієнт. О, так, добрий день. Сідайте, будь ласка, міс Джил. Зачекайте, я перегляну вашу карту. Чудово. Поки він відволікся, можна поласувати кіткатом. Ой. Та заспокойтесь, нічого страшного не буде. Карл, швидше спускай шоколадку. Так. Ну, почнемо. Що, павук в моїй стоматології? Ану киш. Бідолашний Карл. Ой, не знаю, як вона тут опинилась. З солодощами не можна. Так, приходять тут усілякі, заважають мені грати. Жах.